Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад-город не круглий год. Сьогодні в нас робота ковальська зась, о, а в нас сьогодні кулінарія. О. Хоча я в ковальстві більше, о, розумію, в кулінарії теж непогано. І готую я теж дуже добре. О. Сьогодні порозморажував ось кучу м'яса в мене є. І свинина. Тут вчора витягнув з холодильника. О, і свининка, і курятинка. Оце в мене бройлер, я його домашній бройлер. О, я його на кусочки ось лабаю отак. О, і буду тушити морковка, цибулька, перчик, лаврушечка. Поставлю трошки водички, поставлю, хай тушиться воно. А оце м'ясо я його перекручу зараз на м'ясорубку, на фарш. Це будуть голубчики. О, курочку підсмажу на сковороді. Це я зроблю олів'є обов'язково, як ви знаєте, всі роблять олів'є. О, хотів з фазана, але в тому році в мене бігали по городі фазани. От. А в цьому році щось не бачу, бо в мене там далі такий очерет, от, і вони поселилися були, не знаю, куди поділися. Думав з фазана зробити, от, но, <laughs> на жаль, їх немає. Ну це я шуткую. О, я підсмажу ось цю грудку, курочку, о, поріжу, і то буде на олів'є. О, голубчики, капусточку я купив, бо в мене вже своя закінчилася, садив не так багато, там деяка пропала. Хорошу капустинку купив, буду робити голубчики, буду різні салатики робити. І в мене там є ці крабові палички. О, будемо робити з крабових паличків салатик. От, і соління в мене є, я поназакривав. Ну, в общем, повний фарш у мене є. А зараз я поки що донька спить, о, тому що вона на канікулах, вона мене любить поспати до 10, а то і більше поспить. То тато зараз прийшов на кухню і буде готувати. От. Так що так, от, приступимо до роботи. О, і будемо дивитися результат. Так, заніс морковочку, кучу морковки. Я все роблю без рецепту. Все просто за смаком. Якщо у вас хороші продукти, от, і ви розумієте, що це морквинка, а то цибулька, то ви завжди зробите смачно. Як то кажуть, кашу маслом не іспортиш. Тобто я закинув сюди лаврушку, закинув сюди горошок перець, цибульки он покришив. Ото, і зараз я отако ще заділаю морковку на терочку. О.
Потім добавлю ще шматочок цього масла, о, вершкового або олійки от, соняшникового масла теж добавлю. О. Трошки водички і поставлю на медленний цей вогонь. Нехай воно собі там париться. От так от. Оце вся парафія. Оце і вся парафія. Ось так виглядає. Гарненько, смачненько. Це у нас курочка. Подлівочка буде до картошечки. Включимо плиту, поки є світло. Поставимо. Шурнемо туди трошки водички, щоб воно не підгорало. Отаку чашечку. О. І вмикаємо. Вмикаємо, накриваємо. А далі будемо приступати до нарізання м'яса цього свиного. Воно вже розтало, а між іншим, коли м'ясо з холодильника і не сильно розтало, воно хорошо ріжеться і хорошо перемелюється. Свининка теж хороша. О, трошки на базарі купував. О, трошки мені рідня привезла. Трошки салка, трошки м'яска попривозили. О, кажу, то мені не треба, в мене є. Ну, це викинемо. Ну, привезли. О, оце в мене грудка. Грудку ми трошки будемо на олів'є. А оце в мене грудка. Я мию після трошки помию його. О, бо з магазина є з магазина. О. Поріжу грудку, о, половинку на олів'є підсмажу, а то цей. А це в мене ще ось свинину. Все поріжу і буду перемелювати. Перемелювати на фарш. Так, я вже перемолов. О, отака місяра получилась фаршу.
Ну, я намолов побільше, тому що може хтось з родичів заїде. О. Так то синок прийде, о, до нас з донькою. Може, хтось з родичів на другий день, щоб було. Ось так я його гарно повимішую. О. Зараз солі гарненько дамо. Ну, без фанатізму, щоб не пересолить. О. Холодний, аж руки мерзнуть. Свинина і куриця. І більш тут нема нічого такого. Свинина і куриця. Зараз знайдемо ще перчику. Десь у мене був душистий перчик. О, перець ось. Я думаю, досить. Щоб не переперчить, щоб. О. Гарно вимісить і буде все шикарно. Так, з фаршем ми, друзі, закінчили. Оставив ось на голубці. О, а зараз ось взяв капустинку. О. І надерем листочків. Така хороша капустинка, я вам скажу. О. От так от. Відділяється добре. О. О. Надеру листя цього і запарю, щоб воно трошки пом'якшало. О, і потім одварю рису ще, добавлю сюди рису у фарш, перемішаю і буду робити голубці. Ну що ж, в мене все готово. Фарш на голубчики. Добавлю сюди рису. Ось такий шикарний перемішав. Все. Фарш у нас цей. Розібралися. Остальний фарш я положив в морозилку, кульочки, то будуть на котлетки. О. Ну, а тепер беремо, капусточка в мене напарена. Ось так. Прям така розпарилась хорошо.
І накладаємо сюди фаршу. Прямо розпалася прямо капусточка. О, ось так. Ось так, раз. Заворачуємо. І складаємо у скороварочку. Отут я зрізаю оце товстеньке, хоча воно вже м'якеньке. Ну, прямо капуста супер розпарилася. Прямо розпарилася така розпарена. Акуратненько заворачуємо. О, і складаємо. Отак. Голубчики у мене всегда знатные получаются. Капуста только сильно розпарив. О. Так. О. Товстеньке зрізаємо. Товстеньке зрізаємо, щоб не жорстке було, і все, і заворачуємо. Так, панове, в общем, я нафугував повну скороварку. Ось так я шурну водички чашку, а може, трошки більше. Отак. О. Кину сюди шматочок масла. О. Потім ось у мене морковка з цибулькою. От так я зверху його все зроблю. Воно все придасть смак. Отак. І ось у мене півлітрова баночка томатного соку з м'якоттю. От я отак його заливаю. Все. Все, чупа-чупс. Супер. А тепер ми закриємо. Акурат. От так.
І поставимо на плиту. Поставлю на газову плиту, того що в мене плитка індукціонна. О. Я поставлю її, і алюміній не бере. О! От так поставимо. У мене на всякий случай такий таганочок є газовий. Якщо в случай світла нема. Так що голубці стоять. Курочка томиться, мліє, то буде на подлівку до картошечки. Морковка з картошечкою на олів'є кипить. Залишилося тільки мені грудочку піджарити. О. І практично я вже все зробив. О. Ну, а зараз підемо поп'ємо чайку. Потім поубираємо оцей срач, що я понаробляв тут, от, поубираємо. О. Відпочинемо і будемо продовжувати далі там. Подивимося, що ми ще приготуємо. Ну, спочатку наведу тут порядок після такої трудойомкої роботи. О. Ну, а я поп'ю чайку, о, перекушу, тому що ще не було в мене і кусочка хліба в роті. От у мене такий во перекус. Заварив чайок. О, яєчко є. Намажемо хлібчик маслицем. Отако. То з чайком. І от такий шматочок тоненький одрізав щоки. М'ясна така вкусненька. О. Ну що. Їсти хочеться, а я ще й взагалі нічого не їв. Так що так. Я завжди запікаю щоку в духовочці, в пакетику. М'якенька, ароматна, з чесничком, лаврушечкою, перчиком. Це супер. От сало, якщо взяти свіже сало там чи отаке, то ж стратегічний продукт. Воно лежить в холодильничку, дорізав, завжди одрізав шматочок, перекуснув і їсти не хочеться.
Бо вже скільки, вже до 11. А я вже більшу половину роботи підготовки до Нового року я вже зробив. Ще зробимо, я ж кажу, ще зробимо вінігрет. Накришимо. Соління у мене є, помідорчики є, огурчики є. Фрукти ми ще збігаємо в магазин, підкупимо якісь фрукти. О. Ну і, в принципі, ще в мене є рибка. Рибка хек, я ще пожарю рибку хек з овочами. Так що так. Ну, в принципі, тоді вже все прийде потім. Чого немає на столі, то ми тоді додамо. Так що отак от. Зараз підкушаю трошечки і піду трохи відпочину, а потім буду продовжувати далі підготовку до Нового року. Ну ось, друзі, не зря мої труди прийшли. Я зробив багато всякої страви, наготував. До мене прийшли дітки ось мої. О, ось саме менше дитя, ось двоє великих. От. Принесли багато подарунків мені. Он, подивіться, кульки розгрузив, он загрузили всякої там сладості, вкусняшечки, мундяшечки. О, конфет, я кажу, то я сахарний діабет заработаю. Подивіться, скільки поприносили всього, подарунки усяких. Ну, в общем, красотулі. О. Ну, а я приготував, пригощаю їх. От. Рибка под овощами, вкуснейшая. Икра красная, икра черная, да, и икра кабачковая заморская, голубчики, оливьешечка, моцарелла, пацарелла, картошечка з курочкою. Так що так, любі друзі. О, у нас Новий год зустрічається дуже гарно. Осталося до Нового року одна хвилинка. О, ми вип'ємо шампанського, побажаємо один одному крепкого здоров'я і будемо святкувати. А я вас хочу привітати з наступаючим новим 2026 роком. Хай вам він принесе щастя, здоров'я і саме головне мирного неба над головою. Так що всім, всім, всім бажаю здоров'я і щастя. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.